А зараз, шановні слухачі, дозвольте ознайомити вас з метою, завданнями та дизайном проєкту з впровадження системи епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією. Отже, метою проєкту, опису якого присвячений цей курс, є впровадження системи епіднагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією з використанням тестів на недавню ВІЛ-інфекцію в місці надання послуг особам, яким нещодавно було встановлено наявність ВІЛ-інфекції в Україні. У наступних частинах курсу ми детально розглянемо усі складові цього проєкту. Але, як ви бачите з назви, у системі епіднагляду, яка впроваджується, використовуються тести на недавню ВІЛ-інфекцію серед осіб, яким нещодавно, протягом тридцяти днів, встановлено наявність ВІЛ-інфекції, встановлено позитивний ВІЛ-статус, і тестування на недавність ВІЛ-інфекції у місцях надання послуг з тестування на ВІЛ, заклад охорони здоров'я або громада. Для досягнення вище зазначеної мети проєктом передбачено виконання чотирьох завдань. Перше полягає у визначенні частки осіб з недавньою ВІЛ-інфекцією серед осіб, у яких вперше діагностовано ВІЛ-інфекцію у закладах охорони здоров'я. Друге завдання полягає в оцінці тенденцій показників недавньої ВІЛ-інфекції в осіб, у яких була вперше діагностована ВІЛ-інфекція. Мається на увазі вивчення змін показника недавнього інфікування протягом часу. Третє завдання – це визначити території, що пов'язані з випадками недавнього інфікування ВІЛ для отримання інформації про географічну пріоритетність заходів з профілактики ВІЛ-інфекції, визначення демографічних характеристик та факторів, пов'язаних із недавньою ВІЛ-інфекцією. Насамкінець, четверте завдання – це визначення кількості та частки неправильно класифікованих випадків недавньої ВІЛ-інфекції, результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, недавня ВІЛ-інфекція, але вірусне навантаження менше тисячі копій на мілілітр плазми. А зараз пропонуємо обговорити більш детально дизайн проєкту. Цей проєкт має крос-секційний дизайн, коли кожному учаснику одноразово визначається давність інфікування ВІЛ. За умови надання інформованої згоди проводиться тестування на недавню ВІЛ-інфекцію у межах рутинної практики. При цьому можливі два сценарії в залежності від точки входу. Перша точка входу – тестування зразків крові осіб, яким встановлено ВІЛ-позитивний статус протягом тридцяти днів до візиту. Особа отримала підтверджуючий верифікаційний позитивний результат тестування на ВІЛ. Або другий сценарій – тестування зразків крові осіб з невідомим ВІЛ-статусом, які отримали позитивний результат скринінгового тестування на ВІЛ та позитивний результат першого підтверджуючого верифікаційного тесту на ВІЛ. Тестування на недавню ВІЛ-інфекцію буде проводитися паралельно з другим підтверджуючим тестом на ВІЛ. Осіб, які отримують результат «недавня ВІЛ-інфекція», попередній результат, попросять надати додатковий зразок крові для тестування на вірусне навантаження ВІЛ один.
Якщо кількість вірусних копій становитиме менше тисячі копій на мілілітр плазми, остаточний результат буде розцінений як давня ВІЛ-інфекція. Якщо кількість вірусних копій становитиме тисячу копій на мілілітр або вище, остаточний результат буде розцінений як недавня ВІЛ-інфекція. Результати тестування на недавню ВІЛ-інфекцію будуть пов'язані з інформацією про демографічні показники, поведінку, клінічні характеристики ВІЛ-позитивних осіб та доступ до послуг, які вони отримали у зв'язку з ВІЛ. Шановні колеги, на цьому слайді представлена інформація про географію проєкту, кількість сайтів у кожному регіоні та цільові показники тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Отже, наразі проєкт реалізується у дванадцяти регіонах України, в яких функціонують проєкти ПЕПФАР. У цих регіонах були обрані п'ятдесят чотири сайти, заклади охорони здоров'я, на яких, згідно з даними сероепідмоніторингу, виявляється найбільша кількість осіб з позитивним ВІЛ-статусом. У дві тисячі двадцятому році проєкт працював у трьох регіонах, а надалі збільшувалося його географічне охоплення. Ви, мабуть, звернули увагу, що у дві тисячі двадцять третьому році цільовий показник кількості тестувань на недавню ВІЛ-інфекцію зменшено у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком з чотирьох тисяч п'ятисот до трьох тисяч. Це в першу чергу пов'язано з військовою агресією з боку Російської Федерації та ускладненням або неможливістю продовження роботи на окремих сайтах. Отже, шановні колеги, ми обговорили з вами питання першої частини модулю, яка була присвячена визначенню термінології, вступним моментам, зокрема обґрунтуванню проєкту та цього курсу, а також висвітленню мети та завдань проєкту. Для завершення цієї частини вам необхідно відповісти на тестові запитання. А вже у наступній частині ми зустрінемося з вами для обговорення протоколу проєкту з впровадження системи епідеміологічного нагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією.